Оце екземпляр нашої літньої форми, яку ми будемо відшивати десять тисяч комплектів для наших захисниць.
Виготовити тактичний одяг для захисниць – це найголовніше завдання, яке зараз поставили перед собою волонтери ГО «Землячки». Втім, вони не забувають і про інші потреби військовослужбовиць. Благодійники від початку повномасштабної війни роблять усе, аби спільними зусиллями підтримати неймовірних жінок на передовій.
Це полегшені броніки, це жіноча форма, яку ми шиємо самостійно в Харківській області, це взуття маленького розміру, бокси з жіночою гуманітаркою, карімати, спальники і індивідуальні запити абсолютно всього, окрім зброї. Ми відвозили машину на Донеччину, ми з партнерами купували тепловізори, пристрої нічного бачення. Зараз збираємо ще на один дрон для розвідки, збираємо ще на одну машину, і це відбувається нон-стопом.
Команда працює нон-стоп не тільки, щоб забезпечити необхідним, а й для того, аби подарувати дівчатам незабутні, найщасливіші моменти життя.
Минулого літа нам написала захисниця і сказала, що її подруга бере шлюб на передовій. Їй потрібен віночок, їй потрібна е, весільна сукня, але ймовірніше за все, що на передовій буде незручно, бо там калюжі і багнюка. І вона каже, хоча б якусь вишиванку. Ми написали одному магазину українських вишиванок, і я кажу, слухайте, давайте ви подаруєте захисниці вишивану сукню і віночок. І вони такі, окей, подаруємо.
Так виникла ідея проєкту «Весілля мрії для захисниць». Землячки разом із благодійною організацією «VIDDANI», на чолі якої Анна Кудінова, взяли весь передвесільний клопіт на себе.
З третього запиту я прийняла весільну сукню від цивільних українок, написала Ксенії, чи немає такої потреби в захисниць для розпису на фронті? Вона сказала, так, звісно, я якраз їм готую віночки і вишиванки. Давай, збираємо, все буде добре. Потім ми подумали, ну ще, ще хотіла захисниця. Далі все як в тумані, і сьогодні з нами топовий бізнес країни, який влаштовує весілля мрії для захисниць.
До ініціативи доєдналися українські бізнеси та бренди, які допомагають безоплатно. Приміром, відомий ювелірний дім дарує нареченим неймовірної краси каблучки, а готель, що в самісінькому центрі столиці, надає номер для молодят.
Ми просто не могли пропустити шанс зробити їх хоч трішечки щасливішими. От уявіть собі, що тут ще все в пелюстках троянд, є свічки, романтична атмосфера, і молодята прокидаються з видом на Володимирський собор.
Весільні сукні дарують проєкту «Українки». Далі їх оновлює модельєрка весільних суконь у третьому поколінні Марга Махмудова.
Ми працюємо, створюючи сукню, яку маємо за основу. Ми розбираємо її на деталі і змінюємо все, що нам не подобається, або все, що може вплинути на її зовнішній вигляд. Ми змінюємо підкладку з поліестра на більш приємні, сучасні тканини, комфортніші.
Тому це як мати вже якісь вхідні дані для того, щоб далі створювати інший дизайн. Тобто ми не обмежені лише тими складовими, які сукня мала.
Сьогодні в Олени Бішко запланована примірка весільної сукні. Захисниця завітала до шоуруму модельєрки, аби разом створити незабутній образ.
До цієї сукні ми додамо е, пасок з кристалами, щоб зробити акцент на лінію положення е, талії та підкреслити вузьку талію і силует спідниці, що розширюється від лінії стегон.
двадцятитрирічна військова медикиня розпочала службу за контрактом ще дві тисячі вісімнадцятого року. З майбутнім чоловіком познайомилася саме на роботі. Декілька років хлопець не міг підступитися до Олени, однак усе ж таки завоював її руку і серце.
Я понімала, що має бути, чувствувала. Виходжу з магазину, він тримає це, сто одну розу жовту. Я підходжу і кажу, ну жовте до розлуки взагалі-то. А він каже, так ти не сказала ответ. Я кажу, так не було вопросу. <laughs> Він каже, будеш моєю дружиною? Я така, ну да.
Волонтери роблять усе можливе, аби цей день запам'ятався нареченим як найпрекрасніший, адже одразу після розпису Олена та її коханий знову захищатимуть країну і будуть робити все, аби їхня та інші українські родини жили в мирі.